Яворівський районний суд виніс рішення про відсторонення мера Чернігова Владислава Атрошенка від посади строком на один рік. А як до цього ставляться чернігівці? Дізнаємось просто зараз.
Я, чесно, не зрозумів, з якої вообще події Яворівський суд Львівської області втрапляється, ну, починає лізти в справи чернігівців.
Соромно, що такі приймаються рішення. Це ж люди не з якоїсь підворотні, а люди освічені, мають юридичну освіту, і вони просто не мають права себе так вести по відношенню до нашого міста.
Ми його вибирали. Ми.
А скасували посаду у Львівській області <laughs> без участі жителів міста Чернігова.
Я вважаю, що тільки ми можемо вирішувати, хто буде керувати нашим містом.
Завдяки йому, завдяки не втратили Чернігів.
Мер був в Чернігові, якби він був на місці, він виконував свої обов'язки, які проблеми, які до нього можуть бути претензії. Це не може бути претензія суто до мера чи його діяльності. Ну, на, на мою думку, як пересічного громадянина, це якісь інтриги, це якісь, ну, там, з'ясування стосунків.
Може, заказ якийсь.
Його давно цьому намагалися якось його відсторонити, шукали якісь причини. Мабуть, десь Зеленського в офісі, так. Мабуть, своїх людей треба.
Ця людина, як ніхто для нашого міста, зробила стільки, що ми можемо пишатися, що у нас такий голова.
Я насправді в чотирнадцятому році сюди переїхала з Донбасу, тому дійсно полюбила це місто. І з, я була свідком, як мер був обраний та як місто почало відроджуватись та, ну, розквітало з кожним роком.
Я думаю, що якось він повинен себе захищати. Я думаю, що всі городяни за, за нього, тому що він дійсно, ну, людина.
В даний момент е, мер міста має залишатися на своїй позиції.
Навіть як вони на цьому настоять і його відсторонять, через рік наш народ нашого міста скаже своє слово.